Ламікон обирай, скажи грибку, прощавай спонсор показу Формат. Гучні вибухи лунали у Мелітополі минулої ночі. Про це повідомили місцеві змі. Сирена доносилась з південної сторони міста. Там бачили роботу російської протиповітряної оборони. За словами жителів Бавовну, чули також у населених пунктах терпіння та михайлівка. Зараз іван Федорова доєднуємо. Це міський голова Мелітополя. Пане Іване, наші вітання вам. Доброго ранку, так вітаю я вас. Що там вибухало безпосередньо? Ми про склад БК, ми про місце розташування окупаційних військ. Які є деталі? А вчора в цілому було для окупантів наднапружено і на території тимчасово окупованого Мелітополя, і в цілому тимчасово окупованої Запорізької області все розпочалося приблизно у півночі, коли більш ніж 5 вибухів пролунало в тимчасово окупованому Мелітополі. Продовжилось це о десятій ранку, і закінчився день для ворогів. Також з вибухів, які пролунали приблизно о восьмій вечора. Які результати цих вибухів? Ну перш за все а, є наслідки для нашого цивільного населення через а, диряву ППО ворога вчора. Уламки. Ворожих ППО впали просто в центральному парку культури імені Горького в місті Мелітополі. Але а, також вчора було наслідки і для депо, який ворог використовує для логістики а, е, свого озброєння та боєприпасів з тимчасового купованого Криму, і тепер трохи не буде застосовуватися в логістики ці мелітопольське депо та той транспорт, саме тепловози, електровози, які сьогодні знаходяться в Мелітопольському депо. Також ми знаємо, що вибухи пролунали і безпосередньо на е, території військової бази, яку ворог захватив в авіамістечку, і поблизу селища Костянтинівка, де було скупчення ворожих військ. Тож ми бачимо наступну тенденцію. Ворог вважає наше місто глибоким тилом для себе, але вчорашній день показав, що не може він вважати його таким, і точно буде знищуватись ворожа міць. А ще одна ілюстрація, що відбувалася вчора, це те, що Попри те, що ворог намагається погасити той спротив, який чиниться на тимчасово окупованій Мелітопольщині, спротив все одно є, наші спецслужби точно знають про все, що відбувається на території тимчасово окупованого Мелітополя, і ворогу точно не вдасться зламати наш спротив. Хоча ми маємо визнати те, що останніми тижнями. Посилились репресії на тимчасово окупованій території, і ворог намагається зробити все можливе, аби спротив перестав діяти. Пане Іване, про спротив і протидію йому а днями. Нас усіх шокувала інформація. Новина про те, як у Бердянську мужньо протистояли окупантам. Двоє підлітків. Мова йде про тиграна Огенесяна і Микиту Ханганова. За попередню інформацію напередодні прощалися з цими хлопцями, вбили їх окупанти, і тепер вони настільки налякані, що ось цей. Спротив може бути навіть серед підлітків. Вони проводять зачистки, вони перевіряють підлітків на окупованій території. Яка ситуація нині в Мелітополі? Чи є ризик для молодих українців там для юних українців? На жаль, ви абсолютно праві. діти це та категорія, яку ворог намагається ще найбільше тероризувати, чим інші категорії. Сьогодні особлива увага дітям вони перевіряють їхні телефони, а величезна кількість дітей приєднані до українських медіа до українських соціальних мереж для того, щоб отримати об'єктивну правдиву інформацію. Тож ворог сьогодні на цю категорію. А що відбувається далі? Далі відбувається розмова з батьками, визов батьків до комендатури, і ми знаємо випадки. Коли а, батьків з сім'ями депортують через проукраїнську позицію дітей, але що означає депортують? Якщо раніше це було вивозили такі сім'ї на останній блокпост Васильівці і говорили їм їдіть пішки до Запоріжжя, а, і це було спасіння для цих людей, то сьогодні їм а, погрожують і депортують на територію РФ. Також, що стосується спротиву, то е, буквально вчора в Мелітополі наші мешканці спостерігали наступну картину, коли о шостій ранку вороги виводили з квартири мешканця тимчасово окупованого Мелітополя, який просто на всю вулицю кричав Слава Україні! Оце і є той героїчний спротив, який чинить наше місто після півтора року окупації, і точно не здається. Пане Івано, я хотіла ще вас запитати про підготовку до навчального сезону? Чи ведеться вона тому, що на територіях, які підконтрольні українській владі, готуються до навчання, готують школи, бомбосховища? А що відбувається в цей час в окупованому тимчасово окупованому Малітополі? На жаль, ворог готується до навчального сезону. І як це виглядає в них? Вони вже всім оголосили про те, що якщо сім'я не отримала розпаспорти, то діти не будуть мати змогу ні ходити до шкіл. Ні ходити до дитячих садочків, Тож, таким чином, сьогодні, вони намагаються змусити всіх отримати свої РФ-івські паспорти. А в цілому, коли ми говоримо про навчальний процес, то його точно не відбувається на тимчасово окупованій території, тому що все таке фейкове навчання, яке відбувається, це суто про пропаганду. І зараз відбувається один з елементів цієї пропаганди, коли ворог забирає наших дітей до так званих таборів. Я нагадаю про те, що за останні два тижні щонайменше 300 дітей поїхали з тимчасово окупованої Запорізької області до таборів. Одна партія поїхала навіть в Чувашою, і ми точно розуміємо, що це не про оздоровлення, а це про пропаганду та промивку мозгів нашим дітям. А інша партія, начебто, поїхала. До Криму стоячи довгі години в черзі на армянську. Тож сьогодні ворог викрадає наших дітей для того, щоб промувати мозок. А з вересня про хоче продовжувати своєю пропагандою накачувати дітей в дитячих садочках та школах. Але ми сподіваємося і допомагаємо нашим героїчним воїнам, щоб цього не відбулося, і вони звільнили наших дітей з полону у. Расистів пані Іване, а ми можемо розуміти сьогодні, яка кількість в принципі українців піддається примусовій паспортизації, і які от акції проти тих, хто відмовляється брати їхній цей папірець застосовують на окупованій Херсонщині? До прикладу просто медичну допомогу не додають. Ну не, не надають, немає паспорту, немає допомоги, немає паспорту, немає зарплатні, немає паспорту, немає соціальних виплат. У Мелітополі інструменти тиску такі самі. І кількість знову ж таки кількість чи відомо її? Дякую вам за запитання. Ну, перш за все, треба зрозуміти, яка кількість людей взагалі залишилась в тимчасовій окупація. Це приблизно 60-70 тисяч цивільного населення. Серед них, звичайно, є і діти, які сьогодні не підлягають паспортизації. Але перший факт, який ми дізналися, буквально декілька тижнів тому сьогодні вже паспорти РФІ видані на 100%. А наших мешканців, які залишили тимчасовій окупації, я підкреслюю видані, але не отримані нашими мешканцями. Як ми про це дізналися сьогодні, якщо примусово змушують ворог йти здавати документи і отримувати паспорти РФ, то наші мешканці отримують їх датованими лютим 23-го року. То це про нас свідчить, що вже на всіх видали, просто чекають, коли прийдуть їх і отримують. Що стосується методів, яким Чином а, тиснуть на наших мешканців для того, щоб вони отримали, то це а, просто а, можна сказати, взагалі неможливо нічого зробити без паспорту Ереті. Наприклад, переїзд між населеними пунктами, наприклад, між Мелітополем та Бердянським, неможливий без ерефівського паспорту для того, щоб в'їхати в Токмак на минулому тижні на блокпосту Ерефівські військові просто рвали український паспорт, навмисно змушуючи йти наших мешканців і отримати паспорт країни-агресора. По-третє, звичайно, ви абсолютно праві, коли кажете про медичну допомогу. Я додам ще сьогодні швидку допомогу неможливо визвати без паспорту Ерефі. Тож просто питають вороги по телефону, чи є у вас паспорт Ерефії, чи немає. Якщо відповідь ні, то швидка не їде надавати першу медичну допомогу. Звичайно ж, як я вже сказав, про школи також заборона без російського паспорту. І все інше. Тож сьогодні РеФівці намагаються зробити все для того, щоб дати максимальній кількості наших мешканців паспорти РФ. Пане Іване, наостанок хочеться про перспективи і наші з вами плани. Я впевнена, що напередодні ви слухали президента України Володимира Зеленського. Кілька хвилин тому ви говорили про те, що сподіваєтеся робити все можливо разом з однодумцями для звільнення Мелітополя з того, що сказав президент. Пропонує він долучитися до. Загального такого загальнонаціонального діалогу, дискусії і пропонує створити національну доктрину. Перерахував її там кілька пунктів. Що ви запропонували президенту як міський голова Мелітополя? Чого бракує вашому місту? Ми розуміємо, що в першу чергу це звільнення. А що окрім цього, дуже радий, що нашій команді також вдалося долучитися до розробки цієї доктрини і абсолютно точно для всіх. Тимчасово окупованих територій поки що і в майбутньому деокупованих має бути розроблений конкретний план. І в нашого міста він вже є. Коли ми з одного боку а, будемо робити все, і вже виписано це, щоб наші мешканці повернулися якомога швидше до нашого деокупованого міста і змогли, мали змогу повернутись додому з іншого боку. Це процес примирення між нашими мешканцями. Ми маємо зробити знову гармонію в нашому суспільстві. А третє ми маємо надшвидко розвивати всі можливі напрямки економіки в нашому місті, щоб об'єднати наших мешканців навколо майбутнього і разом з нашими мешканцями створювати це майбутнє для нашого міста. Тому те, що казав вчора президент Верховній Раді, це повністю нова стратегія розвитку нашої держави і особливо тих територій, які точно будуть доокуповані нашими військовими. Дякуємо вам, пане Іване, іван Федоров, міський голова Мелітополя. Він був на прямому відеозв'язку.